У першу добу нового дві тисячі двадцять третього року Збройні сили України ліквідували сімсот двадцять російських загарбників. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні втрати ворога з початку повномасштабного вторгнення складають вже сто сім тисяч чотириста сорок окупантів. На додачу українські військові знищили ще дев'ять бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, п'ять одиниць автомобільної техніки та сорок чотири безпілотника. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Авіація Сил оборони завдала тринадцять ударів по районах, де зосереджувалися окупанти, а підрозділи ракетних військ та артилерії за добу вразили п'ять областей концентрації ворожої живої сили та військової техніки.